Ну, по-перше, розслабитись. А чи повинна жінка працювати? Треба все оце перепитати. Тобі стане простіше, вона там готувала мені борщі, а де я тут буду жінкою? <laughs> Напроти тебе ніщеброд і чекати, поки він вам зробить пропозицію. Якщо я буду заробляти 5К, навіщо мені жінка? Привіт! Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. Сьогодні дуже важлива тема, тому що я тобі дам питання, які обов'язково потрібно поставити чоловіку на першому побаченні. А поки підписуйся на мій канал, тому що тут багато корисного про стосунки. По-перше, хочу зупинитись на тому, що ваше побачення не повинно бути співбесідою. <laughs> Бо коли я кажу про ці питання дівчатам, вони мене питають: блін, Іра, а як зробити так, щоб воно не було схоже на співбесіду? Ну, по-перше, розслабитись, тому що ти йдеш на побачення і ти не приходиш з таким аркушем паперу, <laughs> де у тебе все написано, типу, так, ось, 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 треба все оце перепитати. Ні. В тебе повинно бути такий легкий настрій, ти на побаченні, ще не зрозуміло, цей чоловік тобі підійде чи не підійде, тобі буде з ним цікаво чи не буде тобі з ним цікаво. Ти просто розслабляєшся, але розумієш, що якщо ти поставиш ці питання, які я тобі зараз розкажу, то тобі стане простіше розпізнати, яка людина сидить напроти тебе. І так, записуй перше питання. Яку жінку ти шукаєш? От здавалось би, да? Ну, нічого такого немає в цьому питанні, але з відповіді ти багато для себе зрозумієш. Тому що коли він тобі буде описувати ідеальний портрет свого партнера, він 100%, ну, наприклад, скаже, що я хочу, щоб вона була домашня, я хочу, щоб вона там готувала мені борщі, там, я не знаю, і ще щось. А ти зрозумієш, блін, а я взагалі не про це, мені це не цікаво. Або він скаже, що ой, мені дуже важливо, щоб вона там працювала, досягала, мені треба така жінка, яка там бойова, там подруга, тралівалі. І ти така, а де я тут буду жінкою? Так? Тобто, розумієш, з його відповіді тобі буде зрозуміло, а що ж таки він насправді хоче від своєї жінки. Тому що у такій розповіді дуже багато ти зрозумієш, чи тобі з ним ок далі йти, чи все-таки тут є такі питання, які тебе не влаштовують. Наступне і дуже цікаве питання – це, а чи повинна жінка працювати? В його всесвіті, скажімо так. Як він думає? Єдине, що я тебе застерігаю. <laughs> Якщо навпроти тебе сидить дуже жадібний чоловік, для якого це така, знаєте, дуже гаряча тема, а в мене в коментарях, наприклад, у Тіктоці таких просто повно, то не став це питання, коли він їсть, п'є або щось жує. Тому що це все може опинитися на тобі, бо коли ти запитаєш, чи повинна жінка працювати і заробляти, він <laughs> зробить отак. <laughs> Тому для того, щоб не забруднити свою сукню, я тебе прошу, будь ласка, став це питання між прийомами їжі. Важливе питання, бо насправді, якщо чоловік відреагує так, як я зараз тобі розповідаю, то ти розумієш, що напроти тебе ніщеброд, і для нього важливо, щоб жінка закривала його питання. І в мене є відео на Тіктоці, де я кажу про те, що в сім'ї 5к доларів – це, ну, якби мінімум такий, який дозволяє розвиватися сім'ї. І ви не уявляєте, яка кількість чоловіків написала комент, який мене просто обурив. Типа, а якщо я буду заробляти 5к, навіщо мені жінка? Ви уявляєте взагалі рівень просто <laughs> усвідомленості людини? І це не один так написав. Реально багато таких коментарів. І я думаю, а що це взагалі за чоловіки? Це вони заради чого вони знаходять жінок? Щоб вона їх забезпечувала, чи щоб вона допомагала йому виживати. Це, типу, про що взагалі? <laughs> Ну, типу, знаєте, у мене таке відчуття було, типу, він... У мене слів не було, насправді. Тому що я думаю, блін, як це? Заради чого тоді ти одружуєшся? Щоб дружина, типу, тобі допомагала жити, чи що? Чи заради безкоштовного сексу, готовки і прибирання? І, до речі, тоді моє відео на Тіктоці саме популярне про те, що без шлюбу ти безкоштовна домогосподарка, яке також дуже захейтили, чоловіки захейтили, то воно має сенс. І от якщо напроти тебе така людина сидить, як я зараз описую, то повір, він відреагує так, що ти відразу можеш зробити отак і піти з цього побачення. <laughs> Я не кажу про те, що жінка не повинна працювати. Я вважаю, що жінка повинна працювати. Тим більше ви повинні розвиватися і намагатися заробляти більше, і цікавитися, і бути в першу чергу цікаві собі. Тоді цікаві ви будете усім. А більш-менш там психологічно здоровий, нормальний чоловік, він скаже, тю, ну як хоче, буде хотіти працювати, хай працює, не хоче, хай не працює. Але головне, щоб вона там, ну, розвивалася і цікаво, бо їй було цікаве життя.
Да, як для чоловіка, для якого мені там невигідно, щоб моя дружина працювала, тому що вона закриває ті потреби, я себе відчуваю там як за кам'яною стіною зі своєю дружиною, тому я досягаю і повністю забезпечую свою сім'ю, а вона розвивається як хоче, і мені взагалі на її гроші пофігу. Тобто, розумієте, у вас, як у жінки, повинна бути свобода. І коли чоловік може вам дати цю свободу, вам буде легше з ним будувати своє життя. А от якщо він скаже, що вона, да ні, звісно, вона должна работать обязательно, то ви розумієте, що у вас такі відразу вап, а як піти в декрет, а де ви будете брати гроші? Тобто у вас зникає така міцна рука партнера, з яким ви йдете разом. Тому обов'язково користуйтесь цим питанням. Наступне, поїхали. Наступне і дуже важливе, як на мене, питання – це про те, як він розійшовся з колишньою. Розвівся з дружиною, розійшовся з дівчиною, жили разом, не жили, якщо жили довго, то чому не одружились? Або навіть не питати, чому не одружилися. Якщо ви бачите, що чоловік довго прожив з жінкою і не зробив їй пропозицію, то ви можете опинитися в такій же ситуації. Важливо йому донести, що для вас це важливо, і що ви не збираєтесь там 5 років з ним жити і чекати, поки він вам зробить пропозицію. Тому причина, з якою вони розійшлись, вона капець як важлива. Тому що там, якщо хтось комусь зрадив, це показує одну сторону, да, стосунків. Якщо хтось там пішов від когось, якщо партнер пропав, якщо там його партнерка минула була якась просто стерво, наприклад, то це багато говорить про чоловіка. Або якщо вона щось зробила і там, я не знаю, розділа мене на гроші, та-та-та, оце все, я вам просто даю 99% гарантію, що ви будете постійно попадати під цю гарячу таку ментальну руку про те, що там вона була меркантильною, ти будеш в переносі. Якщо людина не в психотерапії, якщо вона не хоче виправити це у своїй голові, то жертвою цапом відбивайлом будеш ти. От. Тому обов'язково запитай, як вони розійшлись. І питання, яке дуже багато тобі скаже про те, що на тебе може чекати з цією людиною, це які цілі у нього на майбутнє. Чого він хоче, чи хоче він дітей, де він хоче жити, як він хоче мандрувати, як він себе бачить у кар'єрі, що для нього пенсія, наприклад, чи там. І от розумієте, такі речі, де ти або бачиш, що ви уявляєте один одного разом, тому що, можливо, він хоче на городі проводити свою старість, а ти хочеш полетіти на Балі і жити там свою старість. <laughs> Розумієш? Тому я би казала не старість, а другу половину життя. Мені так більше подобається. Тому ці питання, я впевнена, шикарні інструменти для того, щоб убезпечити себе від вибору не тієї людини.
Тому що у таких маленьких, але дуже важливих відповідях на кожне із цих питань ви почуєте те, що вам дасть найкращу характеристику про цю людину. Я кажу, записуй ці питання і обов'язково їх використовуй. А також підписуйся на мій канал. Дякую за увагу.